Як ви ставитесь до того, що чиновники порушують комендантську годину? Як потрібно їх карати? Чи потрібно їх карати?
Мені хочеться їм сказати: хлопці, ну, у вас є достатньо будинків за межами Києва. У вас є будинки, де ви можете зупинитися і зранку до вечора святкувати. У вас велика територія. Закрийтеся вдома і святкуйте все, що хочеться, з кейтерингом, з усім. І все, це моя реакція.
А карати потрібно?
Є в нас звичайні стандартні закони, правила за порушення комендантської години. Це не має бути тиском, але це всі мають бути притягнуті до адміністративної відповідальності.
Я думаю, це неправильно, комендантська година для всіх, як це як би не було. Для обичних людей, необичних людей, всі ми тут рівні, як кажеться. У когось просто грошей більше, у когось менше. Я думаю, що треба як мінімум штрафи виписувати за порушення комендантської години.
А які штрафи? Великі, маленькі? От який би ви штраф виписали?
Ну, не знаю, в розмірі десь, ну, 1000 гривень десь так.
У мене лексики не вистачає, щоб цих всіх мудаків нормально називати. Вони мають сидіти. Більшість нашої влади, ну, то есть суддя, який збив військового, на мою думку, ну це ж один із прикладів. В цей момент, коли військовий був ще в польоті, його машина повинна була бути розстріляна. І це було би нормально, і це було би законно. Ну, на жаль, у нас на блокпостах, скоріше за все, є списки машин, які вони не чіпають, які роблять, що хочуть, і їздять коли хочуть, і як хочуть. Він же ж збив вже під час комендантської години солдата. Машина не була розстріляна, ніхто ж не знає, хто їде в машині. А якби там були російські солдати.
За каждый поход с каждого брать 1000 долларов. И эти 1000 долларов направлять на ЗСУ. Вот вам весь ответ. Ты заезжаешь, сидят 50 мажоров. Ребятки, привет, 50 тысяч долларов скинулись, иначе будете на нарах. Ребятки, я вам гарантирую, скину. 50 тысяч долларов — это хорошие деньги. Это можно купить несколько таких, ого. И вот так вот поездить, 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 поездить. И ребятки будут думать, а хочешь сидеть в кабаке бухать во время войны? Пожалуйста, штуку выложи. Весь разговор.
Гарний рецепт.
Что, не так?
Гарний рецепт.
Так, не надо, ребята, ну что ребята от моих посадят, кто-то приедет там, адвокат скажет, да не, он больной на голову, у него ноги нет, у него там это, він сидить, бухає, у него нет ноги. Ты ж как, так у него ж нога нема, а по документам ноги нема, его нельзя захватить, а нельзя, ну штуку баков, пожалуйста, отдайте.
Ми живемо в нелегкий час, і треба підтримувати один одного, і треба гуртуватися, а хтось собі живе так, як і жив раніше, а
Да. Да, до війни.
хтось віддає своїх друзів, своїх чоловіків, батьків.
Жінки.
Це дуже важко.
Да.
Це неправильно. Я думаю, це неправильно.
Погоджуюсь.
Як їх карати, я не знаю. Мене ще до сих пір тримає той випадок, коли збили військового.
З цим це дуже важко. Мені здається, це неправильно і їх мають покарання вони мають нести і нелегке, не якийсь там штраф чи відсиджування вдома. Це неправильно.
Тобто арешт без права внесення застави, це було б гарне покарання.
Я думаю, так. І не на 2 роки.